Шахтар готувався до дербі у звичному режимі. Луїс Адріано веселився, його новий конкурент аргентинець Факундо Ферейра адаптовувався у бразильській компанії. І лише головний тренер відверто непокоївся.
Deci sunt trei obiective importante pentru noi, le tratăm pe toate cu foarte mare seriozitate.
Напрочуд дивно, що донецький «Металург» зіграв матч Кубка не основним складом. Та з іншого боку, це означає, що уся їхня увага спрямована на гру чемпіонату проти «Шахтаря».
Dacă există, dacă e rotație, doar în,
Луїса Адріано Луческу напередодні матчу назвав своїм форвардом номер один. Утім, через пошкодження він опинився на трибуні, а от Ферейра вийшов у старті, та швидкість його адаптації не вразила. Лише один нереалізований гольовий момент і в підсумку заміна по перерві. А «Металург» дійсно показав бажання боротися із «Шахтарем». Це було справжнє дербі, аж гай шумів. Гравці «Шахтаря» до жорсткої зустрічі, здається, були не готові. Нервували, іноді порушували правила абсолютно без передумов. А ще цікава дуель на фланзі намалювалася. Срна проти Болбата. Сергій, вихованець «Шахтаря», який нині грає в оренді у «Металурзі», проявив себе якнайкраще. Ледь не забив, і саме він на пару із Мораєсом запресингував Срну, зумовивши перший гол господарів. Основна помилка у цьому епізоді все ж на рахунку Фернандо. З-під пресингу треба виходити швидко, в дотик, пасувати або просто вибивати м'яч у вільну зону. Новачок «Шахтаря» натомість дуже незручно віддав м'яч назад. Далі вже було падіння і неточний винос Срни, і автогол Ракицького. Фернандо, як і Ферейру, теж замінили у перерві. Поки, за твердженням Луческу, від новачків особливої допомоги немає. А другий тайм окреслив ще кілька помилок «Шахтаря» в обороні. Знову проблеми від стандартів. Чечер ледь не забив після подачі зі штрафного, та невдовзі «Металург» так і подвоїв свою перевагу. Гольова атака господарів почалася з удару П'ятова. «Металург» швидко організував контратаку. «Шахтар» захопився нападом і забув про захист і підстраховку. Діагональ від Зотова розрізала оборону гірників. У класичній ситуації опорник Хюбшман мав би страхувати правого захисника Срну. Втім, зміститися праворуч він не встиг. Туди побіг центральний захисник Кривцов. Між іншим центрбеком Ракицьким і Хюбшманом утворився величезний розрив. Мораєс опинився з Ракицьким наодинці і віртуозно цей момент використав, встановивши шокуючі два нуль на користь «Металурга».
Pentru noi, reacția a fost extraordinară jucătorilor, au făcut câteva presiune mare.
Позиційна помилка двох центральних захисників призвела до голу в наші ворота.
Шахтар стрімко відіграв один гол. Чечер не лише впустив Тейшейру, він вимкнувся із ігрового епізоду, залишився на місці і не створив штучний офсайд за сприятливої ситуації. Гол Тейшейри абсолютно легітимний. Чечер під час удару Тайсона практично на метр ближче до своїх воріт, ніж гравці Шахтаря. два один, та дотиснути суперника гірникам не вдавалося. Момент за моментом тринькав Тейшейра. Утім, містер Луческу обурився з іншої причини.
Sigur că te duce la, la capătul nervilor.
Єдине, що мене вразило як сьогодні, так і в грі з Карпатами, дуже повільно вводиться м'яч у гру від воріт під час аутів, штрафних.
În fiecare moment, jucători sunt puși pe teren, out-uri și degajări întârziate și minute întregi pentru a face un Că nu e, nu e, nu e, nu e fair play, nu e, nu e normal să se întâmple.
Ніби матч закінчується, коли нам забивають. Не бачу у цьому сенсу, це не фейр-плей.
Затягування часу дійсно було, і воно каралося арбітром. Хіба правила футболу передбачають якісь інші санкції у подібних випадках? Наприкінці гри Шахтар таки відігрався. Підключення Шевчука до атаки стало результативним. Гол на свій рахунок записав Едуардо, два два. Але не Шахтар мав можливість сказати у цій грі останнє слово. Знову надмірна захопленість атакою гірників далася взнаки. Коли Даніель мав забивати, той самий Ракицький застряг у нападі. Лише незбагненна неточність нападника завадила «Металургу» святкувати перемогу.
Ну, обида, что не забили третий мяч. Честно говоря, думали, что уже гол. Была бы хорошая точка матча.
Донецьке дербі чули, бачили. Напередодні Ліго-чемпіонської війни Шахтар пройшов перевірку справжнім боєм. І ще є час зробити висновки.